Добрий раночок, друзі. Як вам ситуація з генералом Наєвим? Нагадаю, це один із генералів, який всупереч тому, що не було наказів виводити війська і захищати Україну, у 2022 році разом з Залужним вивів війська і зумів зупинити ворога на фронті і потім відтіснити його з Київської області і так далі. От. Він нещодавно дав інтерв'ю про те, що Зеленський не дав під час початку повномасштабного вторгнення жодного наказу армії для того, щоб армія могла щось робити. І перед самим вторгненням теж нічого не дав. Хоча, як кажуть оці генерали і інші люди, що було більше, ніж 100 попереджень, чи 40, чи 52 офіційних попередження від спецслужб та голів різних держав Зеленському безпосередньо про те, коли і як буде наступ проходити, і що наступ буде на Київ, і наступ буде з Білорусі, і наступ буде через Чонгар. Але Зеленський тоді, як каже генерал Наєв, нічого, жодного наказу про застосування військ і воєнний стан, і виведення військ будь-куди не дав. От. І одне діло, коли блогери кажуть про це, ну, це от воно так на рівні такого виходить. Там хтось сказав, там хтось сказав, кожен висловлює свою думку, а не якісь факти. Да? Тому до блогерів якби питань мало. А от коли генерал каже про це, який безпосередньо приймав участь у захисту України, то уже тут питань з'являється дуже багато. І з цими словами вже не поспориш. І дуже, дуже так помітна реакція нашого верховного головнокомандуючого, який вчора, здається, чи позавчора наказав генералу Наєву стати командиром тактичної групи в якомусь там селі, чи тактичної групи, ну, коротше, на лінії бойового зіткнення. Тобто генерал, який командував десятками тисяч людей, отримав приказ командувати 5 людьми в тактичній групі, щоб там виконувати якісь тактичні завдання в самих гарячих точках. Ну, ймовірно, є така надія у Зеленського, що цей генерал, він так як генерал, то виконає ті задачі, які поставлені на нього в цих дуже важливих точках найкращим чином. От. А Деякі люди кажуть, що Зеленський хоче просто, щоб цей генерал там загинув, але це кажу не я, а деякі люди. От, я буду просто транслювати, так би мовити, потік оцього от лайна. Уявляєте? У нас, по-перше, спочатку заарештували парочку генералів, які захищали нас в 22-му році, за те, що вони, як там формулювання було, я не пам'ятаю точно, але щось типу того, що вони не підготувались і не підготували війська, недооцінили противника і все інше, і за це їх заарештували і не випускають зараз. От. А тепер Наєв сказав, що вони просто фізично не могли нічого робити. В своєму інтерв'ю він розказав про це, що вони фізично не могли нічого робити, тому що у них не було наказу. А без наказу жодна військова частина не має права виводити армію на вулицю, а наказ повинен був дати хто? Верховний головнокомандувач. І план по захисту країни він же ж повинен був надати, підписати, підготувати. Ну, там, коротше, подробиці, я їх точно не знаю. Але виходить так, що генерал Наєв, дуже раджу вам послухати його інтерв'ю. Я його, мабуть, прикріплю десь в коментарях посилання, щоб ви всі в курсі були. Каже правду. От. І з цього виходить, що або у нас хтось не дуже розумний, або у нас хтось зрадник. От. І таке срочне відправлення генерала Наєва на передову у якості командира тактичної групи, ну, це, знаєте, це таке дно просто, як, ну, от в Північній Кореї там якийсь Кім Чен Ир може когось там, хто йому не подобається, розстріляти. А у нас, походу, ті, хто не подобається владі, можуть відправитись кудись в самі гарячі точки і там померти. Ну, наче все легально, скажімо так. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте про Наєва, про Зеленського, про всю цю ситуацію, про ситуацію з арештом генералів наших бойових. От, чекаю кучу коментарів, підписуйтесь на канал. Всім пока.